Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Так, поки тримаю 105, ну, скоріш за все, оборона. Ну да, оборону можна, напевно, вже і не дивитись. Навряд чи вже виплутається. Так, ну що ж, давайте будемо атакувати, поїхали, подивимось. Так. Ну, два жовтих можна фіолів залишити, тим паче, що Кедман мультяшний, грім єдине буде пробивати, але поїхали. Без червоних, так. І жовтих я не брав, фіоли і зелені. Ось це дуже-дуже неприємно. Добре, давайте прокинемо ось так. І ось так, хоча б два зелених заберемо. Червоних дуже багато. Щось дуже боляче він вдарив. Давайте так. Давайте так. Добре, що хоч добили його. Так, нам треба лікування. Щось Кедману взагалі дуже поганенько моєму. Так. Угу. Прокинемо в Сабіну. Так, вмикаємось. Так, прокидаємо. Треба контру вмикати. Там Люська готується. Нам би. Ну, треба, напевно, ще лікуватись. Спробуємо ось так під крітами. Можливо, Сабіну й доб'ємо. Так, є. Але далі що робити? Так, Люся від'їхала. Треба десь шукати зелені або фіолетові. Так, непогано йому прилетіло. Так, чудовий вибір. Лікуємось. Давайте ось так. <clears throat> Фіоли прокинемо.
Можливо, зелених вистачить. Вистачило, це добре. Так, ну, грім в нього є пробиття, але, можливо, камінчиками його зараз доб'ємо. Так. Добре, тут впорались, але щось дуже важко. Так, стекляшки. Хутао. Ну, чистка нам знадобиться. Контра. Діспел також потрібен. Давайте так і спробуємо. Ну, звісно, що стекляшки будуть пробивати контру. Але Кіпріот він ще трішки лікує, тому нехай залишається. Так, давайте ось таке невеличке комбо прокинемо. І давайте ось так. Зробимо фіол Кріс. Тихо. Шерханчика активуємо і прокинемо трішки фіолів. Може, цьому вистачить. Так, добре. Так. Ось так. І тут прокинемо зелені. Може, і Люсю заберемо. Ні, Люську не забрали. Так, давайте підлікуємось. Не хочеться на Люсю витрачати Кедмана. Хотілося б лікаря забрати. Ні, стільки ми не вдаримо. А в Люськи 122. Ну, треба, напевно, її забирати і потім вже шукати далі камінчики. Так, Рігарду непогано так прилетіло. Давайте ось так. Ще раз. Спробуємо добити. Ох, трішки не вистачило. Давайте так, так, може фіол доїде. Майже. Так. Зараз відлікує, але то нічого страшного. Кріти закінчились. Давайте трішки не так хотів сходити, але добре, комбо полетіло. Так, контра. Контру ми не знімемо з синіх.
Угу, добре, цього добили. Давайте так, і будуть зелені, і, можливо, зеленими доб'ємо Кірюшку. Є. Ну, все, бафаємось і добиваємо. Чудово. Тут все вийшло дуже добре. Так, наступний бій. А ось і Кіпріот. Ось і Кіпріот. Що робити з Шерханом? Незрозуміло. Так, ну там dispel буде з Люськи тільки, бо ця фіолетова ж, з неї ми не знімемо. Так, ну треба, напевно, жовтих брати. Цей в мене ще є, він діспелить. Плюс бафи накидає. Можна спробувати взяти його. Меліндор, ну нам лікування потрібне в будь-якому випадку. Так, і Кедмана треба перевдягати. Брати скляного. Ось питання: залишати Кіпріота. Меліндор. Ну він теж баф дає. Ну, давайте спробуємо такою командою, подивимось. Чи можна було три жовтих взяти на удачу, як то кажуть. Але добре, давайте так спробуємо, подивимось. Так, жовті є. Давайте так. Так, прокинемо. Ось так, сподіваюсь, Люся не зарядиться завчасно.
Так. Вмикаємо Кіпріота. Давайте спробуємо зняти контру хоча б з Люськи. Напевно, і цього треба активувати. Тепер б'ємо Кедману. Непогано. Ось питання, що робити з Шерханчиком. Давайте, напевно, його активуємо. І ось так прокинемо фіоли, зелені. Угу. Синій кріс не потрібен, але буде трійка жовта. Там ще може четвірка фіолів буде. Кедман готується. Вдарить боляче. У нас лікування немає. Добре, давайте ось таке комбо тоді запустимо. Так, Кіпріота пробили. Цього пробили, але і Шерханчик наш від'їхав. Добий. Ні. Так, дивимось. Чудову ціль вибрав. Так, лікуємось, лікуємось, ставимо контру, спробуємо добити лікаря. І тут фіоли прокинути, поки є кріти. Добре. Залишився один Кедман. Ну, сподіваюсь, його доб'ємо вже. Погано, що у нас тільки один Кедман б'є. Але нічого. Так, навіть не пробив міньйона. Скільки там той міньйончик? А, не видно вже. Комбо непогано. Бий контру. Не хочу в контру бити. Так, давайте так. І ось так. Зараз зарядимо Кедмана і повинні добити, я сподіваюсь. Так, чудово. Добре, Кіпріота першого перемогли. А ось тут вже складніше. Напевно, тут треба брати все ж таки Люську і якось блокувати. Угу, ось так.
І, можливо, замість Кіпріота Голді спробувати взяти. Ну, там діспелу багато. І Меліндор діспелить, і Кедмон. Скляний, він буде все одно контру пробивати. Люська мультяшка тільки зможе розбитись. Ну, давайте так спробуємо. Буде трішки важче, напевно. Але подивимось. Так, давайте ось так обережно фіоли. Буде зелений кріс. Напевно, треба якось Шерхана пробивати. Давайте так. Ось так прокинемо. Жовтий кріс зробимо. Вже сповільнення. Так. <laughs> Купа кристалів. Тихо, тихо. Так, вмикаємось. Прокинемо ось так обережно поки. Зараз сходить шерханчик. Ми це знімемо з кого зможемо. Ой-ой-ой-ой-ой. Як же боляче. І давайте прокинемо зелені. Це Кіпріот теж лікується. Тихо. Ось так. Тихенько. Так, спробуємо зняти контру. Просто Люська від'їхала. Добре, прокидаємо тоді. Угу. Так, лікуємось. Треба якось Кіпріота, напевно, забрати, спробувати. Купа кристалів. Давайте ось так.
От ж лікується ж. Так. Так, так. Постійно підліковується. Так, тихо. Знімаємо, що можемо. Так, так. Ну і давайте ось таке комбо ще запустимо. Так, все, Кіпріота мінуснули. Це якийсь плюсик. Так, але контра залишилася на шерханчику. Якесь поле. Купа кристалів. Так, так, так. Треба лікуватись і бити сюди. Ось так. Треба, напевно, було Меліндора притримати. Оце помилка може коштувати мені дуже дорого. Давайте тут прокинемо. Ось так. Там будуть жовті. Угу. Давайте так обережно. І спробуємо добити Шерхана. Так, є. Контрол вмикаємо, тепер жовті. Бафнемось. Тут буде важко. Як же ж боляче він пробиває. У них купа тих міньйонів. Кого першого пробивати? Давайте так. Ну, цей вже заряджений, в нього прокинемо. І постійно ті міньйони з'являються. Добре, давайте спробуємо Меліндора бити. Та?
І контраж тут не працює. Так, вже час пішов. Можу не встигнути. Це буде постійно лікувати. Та давай вже швидше. Комбо ніяка немає. Ох. Ну і все. Мінус Кіпріот. Я не можу ніде знайти свої камінці, зарядитись хоча б. І там ті міньйони вже так б'ють боляче. Давайте. О, хоч нарешті комбо поїхало. Так, так. Та давай швидше. А, ну з такою шкодою то шанси, можливо, є. Хоча і він може когось пробити. 1300. Боляче. Тихо. Все в Кедмана пробиває. Так. 2 хвилини. Давайте через нього, поки в нього зменшена шкода. Ой, була зменшена. Тички по 500. Ну, навряд чи я встигну. Там вже тих міньйонів купа, треба під ним шукати. Поле там немає. Це мінус. Ні, доб'є мене. Якщо зелений зараз не закриється, все. 3400. <clears throat> Ой, трішки не вистачило, ну нічого, добре. Так, тут овер. Давайте повернемось до фіолів.
Кедмона мультяшного візьмемо. Да, Кедмон просто знищив. Ну, дуже боляче пробиваю під збільшеною шкодою. Купа кристалів було, але так нічого і не вийшло. Добре, давайте ось так. Зробимо цей фіол Кріс. Єдине, що в Люсіо багато летить. Давайте так. Так, поки Шерхана не активуємо. Ох, як же ж боляче, але йому теж непогано прилетіло. Так. Дуже багато жовтих, яких ми цього разу не взяли. Давайте зеленими, може, вистачить. Вистачило. Тут прокинемо. Так, є фіоли. Це добре. Зараз Люся буде блокувати. Можливо, не заблокує Рігарда. Ну, вона його не заблокувала, до речі, але просто вбила. Так, Кіпріота поновлюємо і прокинемо ось таке комбо. Угу. Так, цей буде лікувати. Знімаємо. Ось так зелені прокинемо. Давайте так, поновимо. Ну, купа червоного. Знову непотрібного. Так, є щось по зеленим. Так. Зеленими непогано прилітає. Знімаємо. Давайте ось так. Більше зелених. Ну, так, трієчку прокинемо. Є. І ось так. Можливо, і вистачить йому. Так, вистачило. Ну, тут пощастило. Але там з Кедманом, ну, дуже невдало вийшло. Добре, топ-1. Так, оборону не дивимось. Рейтинг 459 місце. В принципі, непоганий результат. Добре, дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.